Всім привіт, друзі! Це новий випуск найкращих та позитивних новин з України. Відразу до вас прохання, ставте вподобайки, пишіть коментарі та робіть репост, а також підписуйтесь на канал. Крім цього, хочу вам повідомити, новий випуск вже у найближчий час буде на каналі. Приємного перегляду! Міністерство оборони Франції передало Україні додаткову кількість високоточних реактивних систем залпового вогню в рамках коаліції «Артилерія для України». Про це повідомив міністр оборони Франції. Це французький варіант американської ер ес зе ве ем двісті сімдесят. Вони оснащені модернізованою системою управління вогнем, новою навігаційною системою та новою системою зв'язку. Перші такі системи Збройні сили України отримали від Франції восени дві тисячі двадцять другого року у кількості чотирьох одиниць. Перші фотографії цієї системи у військах з'явились у грудні дві тисячі двадцять другого року. Міністр оборони Німеччини розповів про плани постачання Україні озброєнь дві тисячі двадцять четвертого року. Про це йдеться на сайті Міністерства оборони еф ер ен в переліку допомоги системи пе пе о, бронетехніка та боєприпаси. Україні у межах військової допомоги буде передано системи протиповітряної оборони «Іріс-Т С Л М», самохідні зенітні установки «Гепард», радіолокаційні системи та різні безпілотники. Також Україна отримає понад вісімдесят модернізованих танків «Леопард один А п'ять», додаткові бронетранспортери, броньовані інженерні машини та сотні тисяч артилерійських снарядів калібру сто п'ятдесят п'ять міліметрів. Уряд Сполученого Королівства висловив пропозицію уряду Німеччини щодо укладення угоди, яка передбачає збільшення поставок крилатих ракет Storm Shadow Україні. Про це повідомляє німецьке видання. Запропонована угода передбачає передачу Сполученому Королівству крилатих ракет «Таурус». Наразі невідомо, чи це будуть нові ракети, чи зі складу повітряних сил Німеччини. Своєю чергою уряд Британії передасть зі складу королівських повітряних сил крилаті ракети Storm Shadow, які використовуються повітряними силами України з фронтових бомбардувальників Су двадцять чотири М. Австралія вже надала Україні військової допомоги на загальну суму понад дев'ятсот мільйонів доларів. Про це нещодавно повідомив генерал австралійської армії. Наприклад, можемо згадати про десятки австралійських бронемашин «Бушмастер», які Австралія передала Україні у дві тисячі двадцять другому та дві тисячі двадцять третьому році. Також Австралія передала Збройним силам України десятки своїх бронетранспортерів М сто тринадцять, які вже досить довго використовують українські захисники. Фонд «Повернись живим» завершив реалізацію проекту з постачання спеціальних безпілотників для армійської авіації Збройних сил України. Про це повідомила прес-служба благодійного фонду.
Цього разу один безпілотний авіаційний комплекс отримала дванадцята окрема бригада армійської авіації імені генерал-хорунжого Віктора Павленка. Комплекс складається з двох бортів. Таким чином, кожна з бригад української армійської авіації отримала по безпілотному комплексу. Вартість усіх переданих спеціальних Б П Л А шістнадцять мільйонів гривень. Фонд «Повернись живим», Монобанк та Юнайтед двадцять чотири отримали першу партію з двох тисяч двадцяти F P V-дронів у рамках ініціативи «Операція Єдність два. Новорічний салют». Отримані дрони можуть летіти на відстань від дванадцяти до двадцяти кілометрів і нести на собі боєприпас вагою до чотирьох кілограмів. Такими боєприпасами буде укомплектований кожен дрон. У фонді заявили, на черзі прибуття ще трьох тисяч дронів «Камікадзе» з тепловізійною оптикою. Дякуємо всім, хто долучився до збору. Учасники кластера Brave один розробили систему, яка блокує радіочастоти для ворожих F P V-дронів. Про це повідомив міністр цифрової трансформації України. Мінімальний радіус роботи двісті п'ятдесят метрів. Система генерує білий шум у радіочастотному діапазоні, F P V-дрон втрачає зв'язок з оператором та стає некерованим. Система швидко починає працювати після увімкнення, їй для цього потрібно не більше ніж пів секунди. У перші дні нового року державна газова компанія ввела в експлуатацію нову свердловину, яка дає двісті п'ятдесят тисяч кубічних метрів газу на добу. Це вже десята свердловина на цьому родовищі, яка показує високий результат. Фахівці компанії продовжують вивчати можливості родовища, тож, застосовуючи нові технології та інженерні рішення, компанія нарощує видобуток. Як зазначили у компанії, по цьому родовищу ми маємо хороші дані три де сейсмічних досліджень, які дають змогу визначити оптимальні точки для буріння. У Великій Британії мережа супермаркетів Morrisons встановила українську систему «Аякс» для захисту преміальних товарів. Про це нещодавно повідомила прес-служба української компанії. Зазначається, що у супермаркетах Morrisons відтепер можна знайти мобільні установки, які обладнані українською системою захисту «Аякс». Їх розмістили між рядами супермаркету. За програмою доступних іпотек єОселя минулого тижня кредити отримали ще сто шістдесят одна родина, а загалом з початку дії програми кредити отримали шість тисяч сімсот п'ятдесят сім родин на загальну суму понад десять мільярдів гривень. Зазначається, що тисяча двісті родин отримали кредити на умовах масової іпотеки під сім відсотків загалом на два мільярда гривень. Нагадаємо, що за умовами програми кредити під три відсотки можуть брати військовослужбовці, медики, педагоги та науковці. Міністерство економіки підписало меморандум з Лондонською фондовою біржею та найвпливовішою групою на фінансовому ринку Великої Британії. Про це повідомили на сайті українського відомства.
Зазначається, що Україна у співпраці з британцями прагне створити сприятливу фінансову екосистему для доступу українських компаній до фінансування та залучення продуктивних інвестицій в Україну. За підсумками дві тисячі двадцять третього року Європейський банк реконструкції та розвитку профінансував проекти в Україні на рекордну суму два мільярда сто мільйонів євро. Про це повідомила прес-служба банку. Таким чином, за підсумками дві тисячі двадцять другого – дві тисячі двадцять третього року банк перевищив свою ціль, яка передбачала інвестиції в Україну на загальну суму три мільярди євро. Інвестиції в Україну будуть продовжуватися і надалі. Дуже та щиро всім дякую за підтримку та перегляд. Також, якщо у вас є бажання та можливість, ви можете підтримати канал фінансово. Реквізити на PayPal написані у першому закріпленому коментарі. Ще раз хочу вам нагадати, новий випуск вже у найближчий час буде на каналі. Бажаю всім успіху та міцного здоров'я. До наступного випуску.